В Україні змінюється погода, в одній з областей вдарить плюс 35. Найближчими днями в Україні місцями дощитиме, а температура поступово підвищиться. Цього тижня над Україною переважатиме поле підвищеного тиску. У більшості регіонів країни пройдуть короткочасні дощі з грозами, а денні максимуми поступово зростатимуть місцями до плюс 31, плюс 35 градусів. Про це розказали в Українському гідрометцентрі. За даними синоптиків, в день 11 липня у західних, східних, Полтавській та Дніпропетровській областях очікуються короткочасні дощі з грозами. Також опади будуть вночі 12 липня у південно-східних областях та Карпатському регіоні, а впродовж доби 13 липня на заході та південному заході країни. На решті території збережеться погода без опадів. Вітер найближчими днями буде північно-західний, його швидкість становитиме 5-10 метрів на секунду. Температура вночі очікується на рівні 11-17 градусів, вдень 20-26 градусів. В західних, в четвер і у південних та центральних областях потепліше до 24-29 градусів. У південній частині України вночі буде 15-21 градус, а вдень 24-31 градус. Також в Укргідрометцентрі акцентували, що 12-13 липня на Одещині повітря прогріється до 35 градусів. В Україну повертається спека, що відомо. Синоптик Анжеліка Ганчук каже, що вже з 12 липня розпечене повітря з Сахари почне надходити на територію Європи й України, зокрема. Вона попереджає про підвищення температури по всій території України, не виключені навіть нові рекорди.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!